Як об'явили забастовку, в третій зоні столова. На тій столоні написали лозунг, і написано було «Смерть або свобода».
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
В таборі Кенгір відбували покарання і священники різних вір, конфесій.
Проводилися церковні богослужіння, священники були греко-католицькі, і православні, і всякі були так. От і а магометаниці свої відправляли, молилися в них мули там свої знайшлися.
Молилися за перемогу, за краще життя, за Україну, українці <laughs> молилися.
Распятого же при Понтийском Пилате и страдавшего и погребенного воскресшего третий день по Писанию.
Насильства ніякого там не було абсолютно.
Дружна любов, така взаємність між дівчатами, між нами. І була взаємність ще до лагеря. Вони ще зустрічалися, знаєте, міті була так, що вони з'єдналися, багато було.
Ходив до дівчат, сиділи з ними, там розмовляли, все. І от побачив одну дівчину на верхніх нарах, щось там сиділа, і кинув поглядом, вона подивилась на мене, усміхнулася, і ця усмішка якось запала мені в серце, мені сподобалося.
Була дівчина одна з такими, ну, чорнобривка, я ніким нічого не мав. І тут вдруг, чоловіче, я влюбився у ту теж дівчину, розумієте, і між нами теж пішла любов.
І так уже случилося, що я завагітніла. От. І він вирішив, що треба нам обвінчатись. Доктор Куява проводив службу Божу, а тоді нас обвінчали.
З самого початку повстанська комісія взяла під свій контроль і охорону табірні продуктові склади.
І борошно, і крупа, і мука, і всі продукти, все консерви.
Там була і горілка, і коньяк. Ну, щоб хтось щось порухав, яка дисципліна.
Продукти відпускалися строго за табірними нормами. Крадіжки вертухаїв припинилися.
Там наша вже влада була, контроль і на кухні, все не було такого розкрадання. От, і легше вже краще харчування почалося.
Ми мусили все тримати, а то було все на моїй голові. Щоб варили їсти, щоб робили швейна мастерська, сапожня мастерська, пекарня, щоб хліб пекла.
Та запаси продуктів танули, а поповнювати їх адміністрація, звичайно ж, не збиралась.
Один раз там був такий сигнал, щоб зібратись на майдані табірному. І пролунав той сигнал, і ми виходимо на такий майдан, на те віче табірне, і каже нам голова цієї страйкової комісії, що в нас закінчуються фактично харчі. А посилок нам забороняли, ми вже відтоді не мали посилок ніяких. І все. І каже, лишилось нам трохи цукру. Ми будемо, вже прийде час, за кілька днів ми будемо вже видавати по кілька грамів цукру на день.
І нам що 10 днів знизували норму їження.
І ми вивісили траурний прапор на башні нашій, і люди вольнонайомні, ті люди побачили. І почали ми запускати ті змії повітряні, що нам грозить голод, що нас може знищити голодом, що в нас вже харчі кінчаються. І вони, ті вольнонайомні, зібрали 4 машини тих продуктів і підвезли під вахту, але їх не прийняли.
Не прийняла табірна адміністрація.
Власть, окружив территорию лагерного отделения, через громкоговорители постоянно морально, психологически давила на восставших заключенных, требовала прекратить сопротивление.
І заманювали, що хто не хоче слухати кучки вредителів цих саме антисовєтських, перебігайте до нас. Було таке, що декілька чоловік перебігало туди, рятували. В кого мало терміну залишався чи що, от виходили так. А в основному зради такої не було.
У таборі діяв свій повстанський відділ пропаганди. Очолив його Юрій Кнопмус, журналіст, німець, родом з Петербурга. Було виготовлено і розповсюджено поза табором близько 700 листівок.
І потім застосували таке, що летючі змії запускали в небо, до них листівки і на селище Кенгір, де вільні люди живуть.
Повітряних зміїв змайстрували ув'язнені японці під керівництвом Ямало Чото.
Ми просили, щоб дали знати до Москви, що тут робиться. Ми ж чесно трудимося, <laughs> будуємо той комунізм ваш, звідти, що ви робите тут з нами. Ми хотіли, щоб це розібрали.
А українець Анатолій Кострицький, табірний лівша з Запорізької області, змайстрував радіотрансляційну систему для звернень до військових, які оточили табір.
Мікрофонами їх агітували, цих солдатів, що ми мирні люди.
Тоді генерали наказали залишити повсталих без електроенергії. Але й тут Кострицький знайшов вихід. Використав автомобільний стартер, а до нього прилаштував саморобну турбіну. Джерело постачання струму було знайдено.
Воду не виключили, правда. Зробили такий млинок і перемотали мотор.
Ференц Варконі згадує: мій друг змонтував передавач із частин рентгенівської та іншої медичної апаратури.
Кострицький правильно, от, він то все зробив. І то багато не бракувало, щоб вже пустити в ефір.
Свій короткохвильовий передавач Кострицький, аби зробити його потужнішим, вдосконалював до останнього дня республіки.
Вже готували передачу за границю. Вже все було зроблено, кімната, все, вишка, все було.
А працював з передавачем Ференц Варконі, який володів міжнародною азбукою Морзе. Роботі в радіорубці він обучив ще Юрія Кнопмуса і свою молоду дружину.
А після того вінчання Ференц мені сказав, що зараз будемо передавати в Ватикан. Ватикан буде знати про наш шлюб.
Він працював у радіорубці і подавав сигнали СОС за кордон. Но ніхто не відповів або глушили, як уміли це робити радянські служби, або ж побоялися з Радянським Союзом нарушати ці дипломатичні відносини.
Закінчувався ще один день кенгірського повстання.
Вже місяць стройка стояла, нічого не робилося.
Переговори йшли, переговори, наче домовлялися, що буде, нічого вони не виконували.
Пройдя, скажем так, суровую школу жизни, пройдя аресты, ссылки, заключения, каторжный труд, они понимали, что доверять руководителям силовых ведомств – это просто не уважать себя.
Чекали, що приїде оцей пан із ЦК партії. Ми чекали на нього, що він прийде і він скаже, так тому бути, що ви хочете. Ми відчули одного разу, це вже було в червні, в кінці червня, десь так 20-го, 20 яким, сильно на нашій вітці залізнодорожній чогось вагони, то один, то другий, класкають там, шукають, щось траскають, буферами ударяють, працює якийсь трактор, теж гуде, і ми не знали, в чому справа.
А вони збирали сили, вони попробивали в цей час зовнішні мури, зробили величезні проломи такі.
Значит, указ Президиума Верховного Совета всех малолеток освободить, можете освободить, все. Що можуть вийти за зону.
Вивісили гучномовці і кожен день агітують. Прізвище, там інваліди, ну не так інваліди, переважно малолітних, молодих тих людей, чи хлопців, чи дівчат, ви освобождаєтеся.
Я навіть говорив от з дівчиною і з хлопцями, малолетки, я говорю, указ вийшов, ідіть, ідіть за зону, ви вже вільні. І вони не вийшли. Ніхто з них не вийшов. Вони сказали, що буде з вами, то зна. Я собі подумав, а я би вийшов. То вони нам піддали, що духа піддали.
Ференц Варконі, звільнившись з чергування на радіостанції, зустрівся з молодою дружиною. Ольга чекала на мене. Довкола нас дивовижна ніч. Ми тримаємося за руки і радіємо, що можемо безперешкодно побути разом. Це не часто трапляється в житті зеків.
26 червня було десь біля третьої години з копійками, третя з чимось, то ще темно.
На всіх вишках стояли пулемети, дегтярі. Дегтярі, не автомати, дегтярі стояли. І не один, а по два там. І снайпера були там, снайперисти. Їх там не один стояв на вишці, а стояли і два, три, чотири.
Ми не спали майже так. І чуємо заключений через мікрофон, заключений так голосно, внимание!
Виходи, іначе будемо стріляти. Ніхто не відходить.
Вистріл ракети і почалося.
По команді одним залпом снайпера зняли всіх вартових.
Приходить самоліт, кидає ракети, ви розумієте, що? Зробити паніку.
Перший раз вони пішли штурмом, штиками пішли. Та чекісти відти, відти стріляти. Там упало хлопців багато, але стріляти вже не можна було. І вони пускають у ход танки.
Танки пустили, що категорично по всіх цивілізованих нормах забороняється вводити в лагера, де скупчені невільники, щоб там вводити військо озброєне.
Кожний танк в свій табірний пункт. І найперше пішов в жіночу зону. І ось там він почав ламати дулом.
Поламав перший той барак, там жіночі старі жінки, крик, страшний крик був і плач.
І вони заїхали в наш барак. То ми повилітали, хто вспів по сходах, то лишилась жива. А котрі дівчата попали під танки, то всі загинули.
Танки, коли йшли хлопців давити, дівчата ставали перед танками.
Вважали, що теж люди нормальні в танках є якісь молоді хлопці, але їх, напевно, десь напоїли.
Ми так стали, знаєте, загороджували, вроді, думали, що танки не поїдуть на нас. А вони їхали, вони їхали і кричать дівчата з інших бараків, вони бачили, що куди вони їдуть. Кричали, що ми перебігали дорогу на другу сторону, до них, тобто. І перебігли, трохи перебігли, а решта, ну так.
Кров, плач, крик. Зузані переїхали ноги. Я видів, переїхали ноги обидві нозі. І вона ще жива була, та й камінням кидала в танк. Хлопці їхали на танку.
І по ногах, і по грудях, і все. То страшне було.
То там рука лежала, там нога.
А з балкону управління Степлагу начальник ГУЛАГу та його заступник, генерали Долгіх та Бичков, керували операцією.
Товпилися вже люди біля бараку. Так він тою потворою своєю танком поближче роздавлював між бараком, а танком людей.
Почали стріляти, ми куди, ми всі в бараки. Бараки позабігали всі і куди? На підлогу.
Туди кидали шашку всередину. І мусиш вийти, мусиш виходити. Спочатку десь мокрими полотенцями, рушниками закривали ніс і лягали на підлогу, але то не допомагало. І хтось хотів викинути цю шашку за вікно, і вслід за ним другу кидали. І ось мусили виходити, а вийде людина, тут же на місці розстрілювали їх. Ось безвихідь. Або там загинеш, або тут загинеш.
З нашого бараку почали вискакувати через вікна хлопці, щоб з'єднатися з другим бараком, щоб ми були разом усі. І тільки хто з вікна показався чи вискочив, впав на землю, зразу мертвих кілька чоловік лежало вже під бараком убитих.
Священник йшов, от, що ви робите, говорить, людоєди, а вони його.
Хлопці брали там яке каміння, цегла була, що яке було, відбивалося. Але що ж з цеглиною зробиш? Тільки побачив цеглину в руках, з автомата дирі, готово.
Я ловив за штик, розумієте, і так, а тут вже поряд зі мною чоловічі пробивають штиком білоруса. І кров його була на моїх руках, кров. І нас два з Кубієвичем, от, і потягнули у барак. І таким вже вертатися назад вже не було сенсу вертатися, і ми лишилися тут, і він на моїх очах, і, значить, ще відкрив очі, подивився на мене і
Сорока десь роздобув білий халат з червоним хрестом і допомагав ранених носити з тими самими ношами, з носилками. От, і якраз коли кипіло цей розгром, то Сорока рятував людей.
Ще 2 години два бараки хлопців відстрілювались. Вони мали пістолети, вони мали таку зброю, знаєте, саморобну якусь зробили. Але що вона проти танків, що вона проти такої армії регулярної, що вона могла зробити? Там їх побило дуже багато і загинув священник, один монах Віктор.
Той табір кипів, горів, ну розгром був, залляли кров'ю.
Раз чую, танк під'їхав, дулом гармати розбив вікно, і підходить начальник режиму. Виходи, таку-то вашу мать. Вийшли, не стріляли вже на нас, а відразу оточили з двох сторін і шагомарш, руки на голову і шагомарш. І ми пішли туди в голодну степ.
Я бачила коло нашого барака велика калюжа крові. І ото стільки було часу, і засипали її і землею, і піском, а кров все одно просочувалася, все одно вийшла. Навіть коли вже по закінченню всього приїхала комісія із Москви, то я пам'ятаю, що їм показували.
Закопувати тіла наказали солдатам. Місце поховання і на сьогодні невідоме.
Цифры называются разные. Точных цифр в официальных документах МВД не содержится.
Солженіцин, він дістав перші зв'язки з журналістами Джезказгану, Кенгіру, випустив книжку «40 днів Кенгіру». І в цьому книжку написав. 600 чоловік були ранених і вбитих.
Десь коло 300 чоловік жінок, 500 мужчин. Ну того ніхто не знає.
Кажуть, що десь коло 800, так вже з розмови. Ну, не однаково, що загинуло стільки на чоловік. Ну, жінок менше загинуло, а мужчин більше загинуло.
Активісти повстання були заарештовані. 500 із них були відправлені до тюрем. Керівників судили.
По результатам суда основные руководители восстания во главе с Кузнецовым были приговорены к высшей мере наказания, которая потом была заменена Кузнецову на 25 лет заключения.
Виявилося, що цей Капітон Кузнєцов, він Був підставною фігурою, і він просто збирав досьє на всіх учасників, на всіх керівників повстання. І на допиті, коли арештували керівників повстання, то він на 43 листах написав, кожному дісталося, хто що робив, які провини мав.
Усю вину незламний комуніст, яким він себе позиціонував під час повстання, звалив на націоналістів і за 6 років був уже на свободі.
Тысячи человек заключенных были переброшены в другие лагеря, в Озерлаг, в район Магадана, где они были расселены среди тамошнего контингента для того, чтобы сбить накал тех эмоций, которые происходили здесь.
Ференц Варконі згадує: жінкам, яких раніше за нас заперли у вагонах, було сказано, що їх одразу повернуть до табору, якщо вони погодяться працювати. Але жінки відмовилися. Ми поїдемо за хлопцями. Як і ті 200, котрі вийшли назустріч танкам, це були здебільшого західні українки. Їхні рішучість і безкомпромісна стійкість були героїчними.
Восстание в Джезказгане — это была одна из самых ярких открытых форм противостояния лагерных заключенных против политической системы в целом.
То не вийшло задармо. Добилися свого, але ті, що ще лишили живі.
То є заслуга тих жертв і тих самих людей, котрі піднімали повстання.
До 1956 року Степлаг перестав існувати. Останні керівники повстання Герш Келлер та Юрій Кнопмус були розстріляні у тому ж 56-му році, уже після викриття сталінізму на 20-му з'їзді КПРС. Три чверті політв'язнів усього ГУЛАГу у тому ж 56-му році отримали свободу. Після звільнення Володимир Караташ знайде Ганну Людкевич, яка з першого погляду у Кенгірі припала йому до серця. Вони створять родину, виховають дітей і проживуть довгі роки разом. І ще в Казахстані побрався Олександр Кострицький з Поліною Павлюк. І, повернувшись на батьківщину, вони жили в злагоді, аж поки не відійшли у вічність.
З камери смертників Герш Келлер зумів передати коханій дівчині записку, написану кров'ю. Не було олівця. В ній він освідчився у коханні, попрощався і розкрив своє справжнє ім'я. Василь Пендрак, родом із села Огерці, яке нині у Польщі. Юрій Ференчук став художником, відомим на Буковині.
То я коли хотів написати цю картину, я боявся, що я боявся, щоб я з глузду не зійшов, розумієте, бо я не міг, я ту кров видів, то я, ну що вам казати, то я тоді помаленьку зробив ескізики маленькі, попробував я. Коли помаленьку, помаленьку я до тих ескізиків привик, і тоді я і почав, значить, ще малювати цю картину, і ви будете бачити у Вижниці.
Ольга за 9 місяців по повстанню народить дівчинку, назве Оленкою. Ференц Варконі невдовзі після повстання буде депортований за кордон. У Західній Німеччині він працюватиме журналістом на Радіо Свобода. На Заході він надрукує книгу, з якої світ вперше дізнається про кенгірське повстання. Ользі він писатиме листи, але більше вони ніколи не побачаться. Неподалік Жезказгану, колишнього Кенгіру, місцева українська діаспора разом з американською встановили пам'ятник. Поруч також від Литви і Російської православної церкви.
Наша пам'ять волає до зір. Це колись називалось Кенгір, і лежать у казахській землі нумеровані сестри мої, а над ними тюльпани цвітуть, і над степом червоним гудуть вже не танки, пухнасті джмелі. Спіть, повстанці, в кенгірській землі.